50 українських дівчат стали жертвами сексуального рабства, організованого групою, яка діяла в Україні та Польщі. Як повідомляє поліція Київщини, організатори вербували жінок віком 18-25 років, обіцяючи високу оплату за супровід чоловіків на публічних заходах. Схема охоплювала всі великі обласні центри України та Польщі і приносила ділкам щонайменше 5 мільйонів гривень на місяць. Правоохоронці вже повідомили про підозру двом організаторам, співорганізаторам і ще сімом учасникам. Їм загрожує до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Коли декілька таких зустрічей проходило безпроблемно і потерпілі втрачали пильність, зловмисники давали їм нових клієнтів, які платили організаторам за надання сексуальних послуг і примусом вступали з обраними жінками в статеві стосунки. В подальшому, якщо потерпіла не погоджувалася на такий формат співпраці, її фото з анкетними даними викладали в закритий телеграм-канал з надання сексуальних послуг, на який підписано 60 тисяч користувачів. Для видалення анкети треба було продовжувати співпрацю з організованою злочинністю на їхніх умовах.
Білоцерківську єпархію УПЦ Московського патріархату запідозрили у видачі липових посвідчень. Як йдеться у дописі на Фейсбук секретаря Білоцерківської єпархії ПЦУ Миколи Гопайнича, митрополит Августин видає документи, що певні духівники є служителями Спасо-Преображенського собору. Хоча храм з 2023 року належить громаді Православної церкви України, яка користується ним на підставі рішення Білоцерківської міської ради. Та наводить конкретний приклад з вівтарником, на посвідченні якого вказано про дату видачі 2024 рік. Хоча цієї особи немає на служінні і подібні посвідчення він нікому не видає. Микола Гопанич стверджує, що такі документи УПЦ МП надає для того, щоб захистити своє духовенство від ТЦК, вводячи в оману, що вони підлягають бронюванню згідно з постановою Кабміну, та попросив правоохоронні органи розібратись у ситуації. Натомість голова адміністративної служби Білоцерківської єпархії УПЦ протоієрей Валерій Яблонський вважає цей пост маніпуляцією. У телефонній розмові нашому телеканалу він коротко пояснив, що вівтарник не вважається священником, адже це людина, яка допомагає у вівтарі. Крім того, Преображенський собор юридично оформлений як релігійна організація, тому тут все законно. Більше інформації він не надав та попросив надіслати запит. Вже тиждень на базі приймального відділення міської лікарні номер 2 функціонує відділ хірургії одного дня. Його завідуючим є Володимир Ковбасюк, який розповідає, що раніше подібні маніпуляції робили в цій лікарні, але на 12-му поверсі.
Нині ж така хірургія стала популярною серед пацієнтів і вдень може завітати до понад 20 осіб. Зазвичай операції проводять на гнійних ранах, трофічних виразках, абсцесах, опіках, доброякісних новоутвореннях на шкірі, діабетичній стопі та інше. Також людина може залишитись на стаціонарі в залежності від важкості операції та бути під наглядом лікарів. Зазначу, подібні послуги надаються безкоштовно.
Чим вона відрізняється від нашої, скажімо так, повсякденної медицини? По-перше, що людина, котра потрапляє до нас, вона зразу отримує необхідну хірургічну допомогу. Тобі ж, їй не потрібно звертатись до сімейного лікаря, їй не потрібно, їй просто треба звернутися в приймальне відділення, вона отримає від нас або консультацію, або безпосередньо оперативне втручання. На подальше лікування уже людина знаходиться у нас один день. Подальше лікування або хірурга поліклініки, або далі продовжує до нас ходити на перев'язки, тут уже в залежності від бажання.
Вони стоять там, де українська земля гуде від вибухів, а небо щодня тримає на прицілі ворог. 65-та окрема механізована бригада «Великий Луг» обороняє Запорізький напрям. Про історію створення цієї бригади, її бойові досягнення та чому росіянам ніколи не захопити південь України, поки там стоять наші, дивіться у сюжеті.
У самому серці Запорізького краю, де простягався історичний Великий Луг, символ козацької вольниці, сьогодні стоїть на захисті України 65-та окрема механізована бригада. Вона була створена після початку повномасштабного вторгнення, а саме 16 квітня. Бригада пройшла через всю Україну та остаточно устаткувала свої позиції на Запоріжжі, стримуючи ворожі наступи.
Наші позиції були доволі складними і непростими в плані рельєфу, тому що Запоріжжя, ну, мабуть, як і кожен регіон України, відрізняється своїм рельєфом, урбанізований чи не урбанізований регіон. Так от в нас на Запоріжжі якраз найбільша проблема в тому, що величезне плече пішого переходу. Хлопцям на позиції доводиться ходити порядка 4 кілометрів. І в умовах війни дронів це на сьогоднішній день, мабуть, є найбільшою загрозою і для виконання бойових задач, і для утримання тих позицій, тому що логістика вся пролягає через поля.
Великий Луг є ключовим підрозділом сухопутних військ, який відіграє важливу роль у захисті Південного фронту України. Загалом це Оріхівський напрямок або так званий Роботинський плацдарм, який був на слуху у 2023 році, коли 65-та разом з іншими суміжними підрозділами розпочала контрнаступ на цій ділянці фронту і зуміла відбити більше 10 кілометрів окупованої території.
Зараз ми так само там залишаємося, тобто вже фактично біля 3 років наша бригада без відведення, без ротацій Залишається на Запорізькому напрямку, воює в активній обороні. І це свідчить про те, що в нас збережений бойовий потенціал, в нас гарно ставляться до солдатів, стараються їх берегти. Ну, зокрема, і придумуються власні рецепти порятунку бійців, точніше збереження їх на позиціях. Це от мова йде про те, що інколи краще побути 10 днів, там 15 днів на позиції, аніж мінятися кожних 3 дні. Тому що в умовах, ще раз повторюю, війни дронів це дуже небезпечно. Величезне плече пішого переходу.
65-та бригада включає різноманітні підрозділи, зокрема піхотні, танкові, артилерійські та зенітні частини. Крім того, вона активно впроваджує сучасні технології. Та головними завжди залишаються люди, зокрема медики. Як розповідає бойова медикиня Лілія з позивним «Весна», вона родом з Києва та мати трьох дітей. Але від початку Великої війни разом з чоловіком служить у лавах ЗСУ. Раніше ж перебувала на службі в поліції. Згадує, потрапити у військо було вкрай складно.
Я почала шукати шляхи для того, щоб потрапити в Збройні сили. Звернувшись до військкомату Святошинського району, свого району, в якому я проживала тоді в Києві, мені повідомили, що військовий комісар міста Києва заборонив категорично мобілізовувати жінок до лав війська. І як ми не намагалися із кадрами, із хлопцями із кадрового відділу проштурмувати навчальні центри, ні, ні в яку жінок, ні, і все. Я говорю, ну окей, а бойові медики? Вони такі, а їх не вистачає, тут тобі не відмовлять. Ну і я вже домовилася з керівництвом управління свого, щоб мене відпускали на навчання на базі навчально-тренувального центру «Колесо». Я закінчила курси, отримала сертифікат бойового медика і з ним вже знову подалась до військкомату. Ну, все там вже дуже швидко все це відбулося, з поліції мене відпустили, і я з липня місяця, з кінця липня місяця 22-го року вже перебуваю в 65-й бригаді.
Зазвичай медикиня не їздить на позиції, а поранені прибувають до неї, але бувають різні випадки. Частіше надає допомогу при мінно-вибухових пораненнях. Каже, завжди підтримує побратимів та під час допомоги до кожного знаходить підхід.
Прекрасно мені в ній служиться. Жінок не те, що в підрозділі, а в самій бригаді нас 25 чоловік на всю бригаду. Це із медикинями, із психологами. І я не знаю, чи ще є бойові медики, ну просто бойові медики без медичної кваліфікації по іншим підрозділам. В медроті у нас, звичайно, є жінки, і це основна кількість їх з цих 25 чоловік. Спілкуються ми з ними прекрасно, це посестри, <laughs> але рідко. В основному я спілкуюся з побратимами, з хлопцями. Теж комунікація в нас Гарна, добра, ніжна. Ми розуміємо, що ми зараз найближчі один для одного, ми підтримуємо один одного. Хлопцям я взагалі вдячна, вони мене як сестру оберігають, люблять. Я вам що скажу, що, мабуть, ще не тільки специфіка роботи підрозділу, а й те, наскільки в підрозділі мої хлопці є от чоловіками, що залежить те, що от я перебуваю в основному на місці локації, вони мене нікуди не випускають зайвий раз, вони намагаються мене вберегти просто і, мабуть, в цьому теж почуваються чоловіками. Ну, я, звісно, розумію, що поряд зі мною справжні чоловіки, мужні чоловіки.
Аби стати частиною перемоги, можна доєднатися до 65-ї бригади «Великий Луг». Нині вони потребують стрільців-гранатометників, механіків-водіїв, медичних сестер, операторів БПЛА та інші. Центри рекрутингу розташовані у містах Київ та Запоріжжя. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Ще більше унікальних новин громади, ексклюзивних репортажів, аналітики та важливих інтерв'ю ви знайдете на нашому сайті bc.espresso.tv. Також там є і рубрика цікавих рецептів, прогноз погоди, який не підведе, та історичні матеріали, які справді вражають. І обов'язково зазирніть у розділ блогів, свої думки там залишають галузеві експерти. Триває 1175-й день російсько-української війни. Наші захисники міцно тримають оборону, але крім зброї, дронів, автівок тощо, їм на передову потрібні маскувальні сітки. Білоцерківські волонтери їм у цьому допомагають та витрачають тиждень на плетіння двох таких мотків. Тож долучатися просять усіх охочих, аби пришвидшити цей процес. Для цього не потрібні спеціальні навички, достатньо лише бажання і година вільного часу. Також можна допомогти фінансово, долучившись до закупівлі матеріалів на сітку. Щоб дізнатися адресу та графік плетіння, звертайтесь до місцевих благодійниць Ольги Дубініної та Наталії Миколенко у Фейсбук або за номером 098 318 78 87.
Вони дуже потрібні нашим захисникам. Вони спасають, часто буває, що вони спасають життя наших хлопчиків. І ми всі тут пенсіонери, понятно, що це. І ми дуже просимо, щоб люди до нас залучалися, приходили, тому що нам дуже потрібні руки. Зараз такий час важкий, що хлопцям треба дуже ця наша робота. Подякувати нашим батькам загиблих, тому що оце, що ви бачите, оця вся робота, да, оцей спанбонд, він не дешевий. І це все нам купляють і доставляють батьки наших загиблих воїнів.
Треки з улюблених фільмів на органі при свічках. У будинку органної та камерної музики вже вдруге організовують концерт з 16 відомими композиціями. Як зазначила органістка Тетяна Орлова, ця ідея належить адміністрації закладу, і артистка її підтримала. На втілення в життя цих намірів їй знадобилося 4 тижні. На концерті можна буде почути «Мисливці за привидами», «Титанік», «Сніданок у Тіфані», «Людина-павук», «Рейнджер з Техасу» та інші. Музичне дійство відбудеться 17 травня об 19:00.
Ідеї відомі мелодії з кінофільмів. І, як ми знаємо, це завжди виконує оркестр, і тому орган виконує роль оркестру, але трошки в іншому, ну такому незвичному для нього репертуарі. Ми почуємо мелодії з кінофільмів. І у нас вже відбулася прем'єра, але в залі, на жаль, у нас місць не дуже багато, і не всім вдалося потрапити на цей концерт, і тому за проханням ми повторюємо знову цей концерт для того, щоб люди змогли послухати цю музику. І я думаю, що це було і для мене досить цікаво, тому що, ну, новий якийсь ракурс. І для публіки почути, як на органі може звучати ця музика.
Це були всі головні новини вівторка, 13 травня. Дякую, що цього вечора були разом з нами. Закликаю вас поширювати відео нашого телеканалу в соцмережах, аби ще більше людей знали правду про життя Білоцерківської громади. Побачимось вже завтра в ефірі.